We won't stop. The tops we grow now. We won't stop. We won't stop.
Грокаємо алгоритми. Книга з такою незвичною для українського вуха назвою – це та сама рідкісна пташка, появі якої, вочевидь, зрадіють всі, хто прагне гризти граніт айтішної науки. А таких людей у нашій країні, повірте, вдосталь. Час великих потрясінь робить чимало професій просто непотрібними. Натомість IT-сфера, тобто сфера інформаційних технологій, лишається затребуваною. Бо те, що наші специ роблять за $3, в Америці чи в Євросоюзі коштує $15 або євро. І кадрів завжди чомусь бракує в нашій країні.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Для тих, хто взагалі не в темі і кому цікаво, що таке IT і з чим його їдять, маленький приклад. Раніше, щоб викликати таксі, треба було А. Доповзти до телефону, Б. Набрати потрібний номер, В. Пробитися до диспетчера, Г. Дізнатися, чи є потрібна автівка в вашому районі. І аж потім, якщо водій вас відшукає, бінго! Словом, вся ця процедура потребувала часу. Тепер все геть просто. Натискаєте на іконку таксішного додатку на екрані, вводите адресу потрібної локації і кльоцаєте насіннячко в режимі очікування. Алгоритми програми, в яких прописані найкоротші шляхи з'єднання клієнта з надавачем послуг, швидко сповістять вас про результат. Іноді вистачає кількох секунд, якщо водій, наприклад, пив каву десь поруч з вами, вилупившись на телефон, аби бути першим, хто тицне ОК на запит клієнта. В даному випадку алгоритми рулять так, щоб водій таксі витратив мінімум пального на шляху до клієнта. Connecting people. Хто ж вигадав таку круту віртуальну штуку, яка не потребує тьоть диспетчерів? Хто-хто? Айтішники? Це вони позбавили роботи мільйони людей, розробивши послуги, які не потребують посередників, а відповідно для нас, кінцевих споживачів, коштують дешевше. Ми ж любимо, коли дешевше, правда? Заповідь маркетологів «Навіщо платити більше?» міцно прописалася на підкорці нашого мозку, ну, десь поруч з біблійськими настановами про не вкради і не вбий. З приводу останніх, до речі, Є питання щодо дієвості. Так от, "Грокай алгоритми" – це просто бомбічний посібник для тих, хто прагне по-справжньому опанувати IT. Хто видав? ArtHuss. Це видавництво ще не раз здивує нас. Грокати в перекладі з американського сленгу означає глибоко розуміти, тобто бути просунутим знавцем своєї справи. Отже, автор цієї книжки Адітья Бхаргава пропонує розібратися в алгоритмах тим юзерам, які вже бодай трошки забурилися в айтішний граніт. Більше двох десятиліть цей чоловік фігачить інженером-розробником софту і, повірте, йому є що повідати програмістам-початківцям. В цій книзі повно прикладів, які автор розтлумачує буквально на пальцях, без складних словесних конструкцій та професорської зверхності. Більше того, між рядків частенько вистрибують жарти, щоб математика вже ніколи не здавалася такою нудною. Ви ризикуєте стати асом програмування після прочитання цього ілюстрованого посібника. Він вартий десятка айтішних курсів, на відвідини яких іноді можна витратити останні заощадження. Тому знову вмикаємо підкорку і згадуємо заповідь. Навіщо платити більше, коли є така чудова книга?
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.